Привіт вас! Або точніше, здоровенькі були. Чому вам потрібно стати спонсором мого ютюб каналу? А тому, що час від часу у вас виникають питання про гроші, грошики, різні питання. І хто вам краще розповість про гроші, економіку, ніж я? Ніхто. Тим паче я розповідаю настільки просто, зрозуміло, що навіть якщо ви не економіст і не розбираєтесь у цих всіх моментах, зрозумієте. А для цього вам що потрібно? Стати спонсором мого ютюб каналу. Є пропозиція. Два спонсорських пакети. Дешевше не буває. Це якщо поспілкуватися, захочете коментарі написати до будь-яке моє відео. Запитання задати в стрімі, будь ласка. Це для вас саме-саме дешеве. Якщо захочете вже відео подивитись, проаналізувати, зробити висновок, теж задати запитання, оце вже для спонсорів, які вже продвинуті. Тобто два пакети. Обирайте. Ну, зрозумійте ви нарешті, що безкоштовний сир, ну ви знаєте. Ви хочете, щоб були цікаві відео? Так. Ви хочете, щоб була достовірна оперативна інформація? Да. Для цього станьте спонсором мого каналу. І це все буде. Тому що безкоштовні відео будуть, не переживайте. Але вони будуть, так сказати, більш простенькі. А якщо вам потрібно дійсно розібратися з вашими грошиками, станьте спонсорами мого ютюб каналу. Відео буде і на українській, і на російській мові, не хвилюйтесь. Що-що, а говорити я вмію і так, і так. Так що жду вас спонсором свого каналу.